Добрий день, мої маленькі друзі! Вас вітає пані Наталя. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь на землі, прилітають журавлі. Вже у лісі тут і там перші проліски цвітуть, кучерява запашна, в гості йде до нас весна. Так, дітки, до нас вже завітала весна. З самого ранку до нас прийшли гості. Цікаво, хто це? Давайте з вами складемо картинку із частин і дізнаємось, хто це.
Так, дітки, це лисичка. Але вона завітала до нас не сама. Разом з нею до нас завітали її братики та сестрички. Давайте подивимось. Погляньте, як їх багато. Дітки, давайте порахуємо, скільки лисичок сидить біля дерева. Правильно, дві лисички. Скільки лисичок ховається за деревом? Так, одна лисичка. Скільки лисичок сидить за кущем? Правильно, одна лисичка. А скільки лисичок сидить біля куща? Молодці, одна лисичка.
Лисенята прийшли до нас за допомогою. Навесні у їхньої матусі день народження. Давайте разом поміркуємо, що їй подаруємо.
Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Порахуй весняні квіти». Перед вами будуть з'являтися перші весняні квіти, нарциси. Давайте їх рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Ми з вами нарахували 5 нарцис. Тепер будемо рахувати підсніжники. 1, 2, 3, 4. 4 підсніжника. Малята, давайте порівняємо нарциси з підсніжником. Скажіть мені, будь ласка, яких квітів на екрані більше? Так, правильно, більше нарцис. Що нам потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Молодці, потрібно додати іще один підсніжник. Так, тепер погляньте, нарцис та підсніжників стало порівну. Із цих гарних весняних квітів ми з вами склали гарний букет, який подаруємо мамі лисички. Малята, давайте поглянемо, які подарунки для своєї матусі приготували лисенята. Давайте розглянемо дві подарункові коробочки. Одна коробочка квадратної форми, друга коробочка прямокутної форми, жовтого та блакитного кольору. Давайте їх роздивимось. Коробка квадратної форми має 4 рівні кути. Блакитна коробка прямокутної форми має 4 рівні кути. У коробки квадратної форми 4 рівні сторони. У блакитної коробки прямокутної форми дві сторони довгі, дві сторони короткі. Давайте ми з вами їх прикладемо один до одного та поглянемо, рівні вони чи різні. Погляньте, у подарункової коробки прямокутної форми дві сторони довгі та дві короткі. Цікаво, а що ж лисенята сховали в цих коробках мамі на подарунок? Давайте поглянемо. Повітряні кульки та святковий торт. Яке ж день народження без торта? Молодці, дітки! Дітки, пропоную вам трішки відпочити. Перед вами будуть з'являтися різні предмети квадратної та прямокутної форми. Коли ви побачите предмети квадратної форми, то тупотіть ніжками.
Коли побачите предмети прямокутної форми, хлопайте в долоньки. Все зрозуміли? Давайте починати. Молодці, дітки, відпочили трішки.
Звірята для своєї матусі приготували квіти та подарунки, але і ми також можемо привітати маму лисицю. Давайте для неї зробимо гарне намисто.
Малята, давайте з вами зберемо намисто для матусі лисички у подарунок. Погляньте, яке гарне намисто. Давайте ми з вами викладемо намисто за зразком. Перша яка геометрична фігура? Так, червоний прямокутник. Наступно підкажіть мені. Правильно, зелений квадрат. Далі блакитний прямокутник, жовтий квадрат, зелений прямокутник. Діти, яка наступна геометрична фігура? Так, блакитний квадрат.
Наступне жовтий прямокутник. Діти, а яка остання геометрична фігура? Якої не вистачає? Так, червоного квадрату. Погляньте, яке гарне намисто. Молодці, дітки!
Діти, лисенята вдячні вам за подарунки. Тепер їм є що подарувати матусі на свято. Але пройшов час прощатися. Давайте говорити один одному до побачення. Зустрінемось наступного тижня, діти.